Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Друзі, сьогодні ми знову на складі медичного корпусу фонду Вадима Новинського. Вчора ми отримали дуже важливий вантаж, який замовили, оплатили і доставили з Туреччини. Це товари медичного призначення. Співробітник нашого фонду Іван нам розкаже, про що саме йдеться і що ми привезли.
Тут знаходяться еластичні перев'язувальні матеріали, бинти, бандажні травматологічні пов'язки.
А покажіть нам, будь ласка, ближче, як вони виглядають.
Ось такі бандажні перев'язувальні матеріали.
Так. Так, добре.
Всі вони йдуть з еластичного бинта. Тут знаходиться фізрозчин, бинти для здійснення бандажу.
Йдемо далі.
Тут е, знаходиться шприци для крапельниць зі системою для підключення е, фізраствору у м'яких упаковках. Е, тут знаходиться бетадин для обробки ран, для, е, перед тим, як проводити так, сучасні дезінфектори для проведення хірургічних е, операцій застосовуються.
Сучасний дезінфектор для обробки ран.
Е, тут турнікети для зупинення кровотечі і е, легкі е, марлеві перев'язувальні матеріали з еластичного бинта.
І ще покажу масштаб, скільки, скільки у нас всього є. Вся продукція сертифікована, але ми все одно перевіримо, надамо їх на тестування і почнемо якнайшвидше передавати хлопцям З С У за їх листами. Працюємо далі.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.